Вареники. М-м. Гарячі з м'ясом. Вишкварки. Оце зелень росте в мене на городі. Це шпинат. Тут різна зелень є. Я люблю їсти на природі. У мене так апетит кращий. Вареники — це полуфабрикати. І варив, звісно ж, батько. А я відповідала на ваші коментарі. Пишіть, як ви готуєте вареники, навчіть мене, <laughs> бо я заміжня не була. Мені тільки сорок шість. Зелень з мого городу. Найсвіжіша. Сало його гарно вимикаю. М. Отак кусь-кусь. І ще отак в сало. І вишкварки. Отакі. Аж хрумтять так зажарені. М. Я люблю вареники з м'ясом. Мені ото краще із напівфабрикатів вареники з м'ясом, ніж пельмені. Я люблю таке, знаєте, зажарене таке. М. Скільки тут сала, вишкварки. І цибуля, що була засмажена така. Я балдею. Треба закусити. Ням-ням. Гарна так природа. Весна. Квіточки. Пташечки.
М. Закусить. Пляму треба показати. Показати треба пляму. Бачите? З ким не буває. <laughs> Все плаття в плямах. З-під жиру. Ой. Щось вкусило. Сала ще багато. Плаває так. М. Я пісне не люблю, бо я сама така дівка. Та ж не пісна. Але так листочки отакі зелененькі люблю. М, такі. Знаєте, так, щоб таке жирне було, то мені отак в тіло, отак. М. А листочки це в ріст. І я така росту гарно. Молодиця. Я люблю до кінця отак. М. До кінця. А. Руки жирні, телефон виключить.